Так, шановні друзі, моя презентація присвячена історії заповідника. Ага. Значить, часто є плутанина в одному понятті. Державний історико-архітектурний заповідник в місті Жовкві. З одного боку це є територія, а з другого боку це був орган управління. Так от, територія як така створена постановою Кабінету міністрів в 94-му році, називається про державний історико-архітектурний заповідник в місті Жовкві Львівської області. Там записано прийняти пропозицію Львівського облвиконкому, погоджено з 6 відомствами, значить, Держбуд, Мінекономіки, Мінфін, ну всі хто, значить, Мінприроди і так далі, всі, які були на той час, про оголошення комплексу пам'яток історії, містобудування, архітектури та природи міста Жовкви державним історико-архітектурним заповідником. Ця постанова діюча, і ця постанова стала основою і підставою для того, щоб створити орган управління. А орган, ну, підставою для створення самого заповідника. Тут теоретичні аспекти зачепив і Тарас Степанович, і Микола Валентинович. Значить, хочу вам сказати, що дві такі, я бачу, головні все-таки підстави. Це планувальна регулярна схема на основі так званого хілмінського шнура 4320, значить, і всі елементи укріпленого ідеального міста. Ці теоретичні основи розпрацювали працівники Львівської політехніки, значить, теоретично довели, було багато публікацій, і це стало, значить, переконливим аргументом для уряду, щоби прийняти відповідну постанову. І друге – зосередження на невеликій території значної кількості пам'яток архітектури понад 40. На території заповідника, це 27 гектарів, є біля 40 пам'яток архітектури, в основному 99% це національного значення. Значить, коли дивитися в історію, згадувати людей, які були до цього причетні, я повинен сказати, що значить, ну, дуже сильно доклалося до того таке прізвище, може пам'ятають кияни, значить, Микола Максимович Кучерук. Якщо ви знаєте, він був голова Він був начальник управління Держбуду, а потім голова Державної служби з питань охорони культурної спадщини, який сюди приїжджав зі своєю командою, дивився перед тим, як була прийнята постанова. Бо що сталося? В 92-му році Верховна Рада приймає постанову про розмежування власності. А в Жовкві була філія Львівського державного історико-архітектурного заповідника. І хлопці зі Львова сказали: слухайте, значить, ми вже в різних юридичних, значить, реаліях, ми вас відкидуємо від себе. Ми не можемо охоплювати Жовкву і займати Жовквою. І ми виявилися в такій ситуації, що на той час в адміністрації у нас був створений відділ охорони культурної спадщини. Сидить, значить, Богдан Піхурко, ми про нього ще згадаємо сьогодні. Значить, і нам треба було щось вирішувати, якесь приймати рішення. І ми вирішили, що треба створювати заповідник. Підстави, власне, оце ті підстави, і ці підстави переконали людей в Києві, що такий заповідник потрібний. Значить, і цей заповідник був створений. Значить, я вже казав, що ми маємо 40 пам'яток, але це пам'ятки, які належать сьогодні Львівській національній галереї мистецтв. Це всі пам'ятки національного значення, їх тут є 7, але їх фактично 6. Тому що Глинська брама, значить, оця Глинська брама, яка була розібрана в 90, на початку, перепрошую, в кінці 80-х років, бо ракета на полігон, Яворівський полігон не могла, ракетовоз не міг проїхати. Прийнята постанова уряду про виключення з переліку пам'яток Глинської брами, її виключили і потім розібрали. Добре, що ми зберегли, значить, елементи каміні, всі були збережені, і вже, значить, пізніше, на початку 90-х років, ми цю Глинську браму відтворили. І я мав розмову з кількома серйозними людьми з Києва, які, значить, ведуть, значить, ну, скажімо так, вперед в пам'яткоохоронній справі. Вони кажуть, що давайте відтворіть цю пам'ятку. Тобто включіть цей об'єкт, хоч він і відтворений, але включіть його, бо більша частина цієї брами, воно все-таки, значить, пам'яткова субстанція. Включіть назад в перелік пам'яток, це задача, яка ще буде перед нами. Значить, етапи розвитку органу управління. Тобто територія, значить, і пам'ятки, вони залишаються, і вони будуть залишатися вічно. Хто би як цього не хотів, шановні друзі, пам'ятка зберігається законом. І ця пам'ятка буде існувати вічно. В кращій, в гіршій формі, але буде існувати завжди. Це є, до речі, одна з дуже серйозних переваг для інвесторів. Значить, є одна дуже цікава стаття одного, значить, норвежця, який описує В якому місту віддасть перевагу китаєць з своїми інвестиціями? Місті, де є пам'ятки, віддасть перевагу китайцям. Тому що є стабільність. Знає, що ця будівля і це місто, і цей уклад буде збережений. Отже, на виконання цієї постанови рішенням виконкому тодішньої Львівської обласної ради, значить, була створена дирекція, це було 10 вік, значить, поставлені завдання по розробці плануванню і документації, фінансування місцевий бюджет, положення, опис меж і перелік об'єктів. Скажу вам так, що в первинному варіанті переліку об'єктів в заповіднику були Крехівський монастир і житло на Вічевій площі. Але коли ми розглядали вже детальніше, значить, все-таки брати це чи не брати це, 10 чоловік, це ж величезні проблеми. Значить, з одним житлом, слухайте, це я знаю, як мучаться деякі інші заповідники, маючи на своєму балансі житло, ми від цього відмовилися. І, значить, взяли тільки ті об'єкти, які, ну, такі, що можна з ними дати раду. Далі, в 2007 року розпорядженням уряду, значить, заповідник був переданий до сфери управління Мінрегіонбуду. І я вам хочу сказати, це, значить, була віха дуже серйозна в розвитку заповідника. Чому? Тому що ми набули право виступати замовниками на проектну документацію і на реставраційні кошти. До цього часу такого не було. Тобто ми самі могли планувати своє майбутнє, значить, малювати бачення і реалізовувати це бачення. Потім заповідник був переданий разом з іншими всіма в сферу управління Міністерства культури. Підстава цього теж була дуже така прозаїчна, бо дві країни в Європі, які мають пам'ятки в двох руках, так було тоді. Значить, Мінрегіон і Мінкульт. Це була, по-моєму, Естонія. А всі решта в одних руках – Міністерство культури. Значить, і були заповідники передані Міністерству культури. Я не зачіпаю правильність або проблеми, які виникли після цього. Це окрема тема для розмови, але так сталося, що були передані Міністерству культури. І, значить, у 2020 році, значить, наказом міністра, значить, діяльність заповідника була припинена, пам'ятки, значить, і все, так мовити, оточення було передано в управління, значить, Львівській національній галереї мистецтв імені, значить, Бориса Григоровича Возницького. Причини і підстави, чому так сталося, я мушу про це сказати, бо ці розмови точаться постійно. Значить, перше, ми ніяк не могли дати раду з текучістю кадрів. У нас було декілька архітекторів, молодих дівчат, хлопців, які попрацювали, щось навчилися, і молоді сім'ї, і втікали, тому що архітектор отримав набагато більше, навіть мови не було. Це була величезна текучість кадрів. Значить, і ми завжди крутили собі голову. Навіть була така ідея, щоб створити заповідник в Жовкві національним, тобто дати можливість якось підняти заробітну плату. У мене була розмова з Богуцьким, колишнім міністром культури, багато разом, якщо ви знаєте, радником президента. Він казав, давай всі документи, ну не встиглося. Богуцький помер, на жаль, дуже, теж так дуже швидкоплинно. Значить, це була одна причина, а друга причина, ми на себе понатягували стільки завдань, я про це скажу, значить, що ми просто фізично собі не могли з тим всім дати ради. Не було ким, не було як. Почалися деякі всередині в колективі, деякі, значить, різнобой, скажімо так, я би так м'яко сказав. І це стало такою причиною, що Міністерство культури, в принципі, прийняло таке рішення. Значить, Тарас Степанович погодився. Значить, знаєте, оцінюючи сьогодні, значить, а що стало ліпше, чи стало гірше і так далі. Я хочу сказати, що в принципі стало краще. По-перше, ми отримали доступ до колосального музейного ресурсу. Це наше завдання теж, музейництво. Ми не мали такого доступу. У нас тих експонатів тут 1500, слухайте, було, і це в основному експонати археологічні. Значить, сьогодні ви можете побачити, значить, і планів багато є і так далі, щоб, значить, і цю резиденцію, і інші об'єкти зробити справжніми музейними об'єктами. Ну, скажімо так, така потуга, як Національна галерея, найбільша музейна установа, а ми під її, значить, крилом, така потуга дає тобі силу теж, значить, дає багато можливостей. Головне зараз використати ці можливості, значить, і забезпечити такий розвиток, який би мав бути, який би заслуговує це місто. Містобудівні документи. Ми живемо на основі, значить, містобудівних документів. Ми маємо в Жовкві генеральний план, який був розроблений у 96-му році. Він трошки застарілий, але не дуже. Там закладені основні рішення збереження центральної частини, обвід транспортними, значить, якимись майстралями. Значить, тобто основні рішення закладені нормальні. Значить, ми маємо розроблений в 2007 році розробили історико-архітектурний опорний план. Ви знаєте, що це основний документ, який встановлює, значить, правила, значить, життя, так би мовити, і перетворень в історичному місті, в історичній частині міста. І для цього служить історичний ареал, який визначається тим історико-архітектурним опорним планом. На жаль, Значить, міська рада цього історико-архітектурного плану до сьогодні не затвердила. Ми його два рази коригували. Значить, а зараз взагалі ситуація заходить в тупік, тому що для розробки такого документу паралельно треба розробляти земельні документи, а це тягне за собою просто величезні, величезні кошти. І як з того всього вийти, я не знаю. І дуже прикро мені так, значить, що держава, тому що це не тільки проблема Жовкви, до речі, я так думаю, про це, значить, Олена Васильівна скаже, що держава, значить, не знаходить варіантів, не знаходить можливості поставити в тому всьому крапку якусь. А були спроби, але вони ці спроби ні до чого не привели. Концепція регенерації, ревіталізації є такий дуже цікавий документ, він не зобов'язуючий, він концептуальний, але він затверджений міською радою з всіма, всіма іншими службами. Питання, як ці документи виконуються, питання риторичне, я на нього, значить, я просто упускаю це. А ми розробили в 2008 році генеральний план заповідника разом з Львівською політехнікою, яким ми керуємося, в принципі, до сьогодні. Цей генеральний план є складова частина тої містобудівельної документації. Сьогодні такого поняття, як генеральний план заповідник, нема. Є план організації території заповідника, але це є добра основа для того, щоби, значить, на основі цього документа зробити такий план організації території заповідника. Причому такий план організації території заповідника, згідно законодавства, затверджується органом управління цим заповідником. Значить, і деякі важливі документи, які стосувалися розвитку Жовкви. У 2001 році ми затвердили програму, комплексна програма була затверджена урядом про збереження і відтворення історико-культурного середовища міста Жовкви. На жаль, потім ця програма була у 2011 році за уряду Януковича скасована, тому що тоді було якесь касування, редукція, так би мовити, всіх програм, які десь там не лізли, вимагали коштів і тому подібне. І я намагався, значить, захистити наші інтереси, нічого не вдалося нам. І, значить, цю програму відмінили і скасували. І, до речі, ми до сьогодні не маємо ні одної комплексної програми по місту. Це місто би зараз мало зробити, це його завдача, але такої програми, на жаль, ми не маємо. Значить, святкували ми 400-річчя в 2003 році надання магдебурзьких прав місту Жовкві. Значить, було прийнято і розпорядження президента, і постанова уряду. І, значить, хто пам'ятає, велика робота була зроблена 2001-2003 роки. Значить, за участю і області. Ми тоді в області взагалі пішли програмою такою, що відтворювали маленьке містечка. Перше було Турка з тим Бойківським фестивалем, і ми для турків взагалі зробили революцію. Турка ніколи не знала і не пам'ятала, значить, отого всього. Вже час? Слухайте, я просто <laughs> в шоці.
Значить, виконання державної програми, декілька цифр, я не буду на них зупинятися. Програми ревіталізації Замості Жовкві дуже подібні є, але зверніть увагу внизу на цифру. На цифри. Різниці. <laughs> Значить, різниця цих програм. Наукова діяльність, архівні, археологічні, архітектурні дослідження, конференції, про які згадував, що 2 роки. Значить, і крім того, інші проекти, інвентаризація військових поховань, багато різних речей. Археологія замку, от з тими плямками помаранчевими і синіми, це місця, де копав Тарас. От там він сидить, значить, і він це все рив, рив місяцями, значить, днями. Ми нервувалися, тому що він затримав, але він робив свою справу. І він свою справу зробив добре. І ми можемо побачити сьогодні в окремих місцях замку те, що відкопалося, і те, що продемонстровано, те, що людина може побачити. Дослідницько-консерваторські роботи, значить, польські колеги, значить, з Віланова знайшли в палацовому корпусі залишки фресок. І ці фрески, це зображення, це можлива гіпотетична реконструкція, це зображення Олександра Македонського. Це не хто-небудь. Це, значить, був такий в одній кімнаті фриз величезний, де біля 30 видатних постатей людства просто, значить, були продемонстровані. Воно потім було знищено, там тільки залишилося, бачите, такі сліди невеличкі. Це дуже цікава робота, яку у нас не знаю, хто би зробив. Звичайно, друкування різної літератури і так далі. Була регіональна програма «Київська ініціатива». Ми, значить, зробили пілотний проєкт, ми стали одним із кращих в Україні по регенерації Жовкви. Ми потім стали учасниками спільного проєкту ЄС, проєкт урбаністичних стратегій КОМУС, Community Urban Strategy. Значить, з двома містами, Луцьк і Прилуки, потім прилучилися. Значить, тут була організована і школа для малих людей, і була, значить, викреована одна дуже серйозна ідея, щоб на базі синагоги зробити такий міський центр культурний і тому подібне. Значить, на жаль, бо це мало бути все з грішми реальними, на жаль, значить, управлялася ця програма з Києва, а ці люди в Києві не змогли прозвітувати про використання коштів, і вона закрилася. І таке теж буває в нашому житті. У нас є багато документів про регенерацію історичного середовища. Ми це зробили, ну, на центральній площі Вічевій є таке напрацювання, яке можна застосовувати, розширювати. Ну, окремо, по кожній пам'ятці зроблено дуже багато. Я не буду тут всього, значить, розповідати, але, значить, і раніше, Ну, скажімо, той самий проект. Найбільше була інвестиція, це цей проект Євросоюзький, Польща, Білорусь, Україна, але в тому числі 2 роки тому нам, хоч вже війна йшла, але нам вдалося реалізувати, накрити кухонний корпус дахом, врятувати його, так би мовити, від якихось проблем. Ну, тут фотографії. Ви, напевно, частина з вас вже це чули і бачили, ми не раз про це говоримо, але варто згадати, значить, що на кожному об'єкті щось робилося. Це об'єкти наші, і будуть ці роботи продовжуватися. За різні кошти, різними виконавцями, десь під якимось одним, значить, керівництвом, але вони будуть продовжені. Музеїфікація. Я відмічаю тут три таких етапи створення музейних експозицій в місті Жовкві. Це перша експозиція в рамках цього проекту. Ми знаходимося тут на горі і кузня, це в рамках того проекту було реалізовано. Другий етап у нас була виставка у 2019 році, там, де зараз є, значить, другий поверх школи. Вона була бідненька. Ми тільки своїми користувалися ресурсами, якими ми мали. У нас ресурси були зовсім невеличкі. Але зараз, значить, ми в цих приміщеннях маємо експозицію, яка називається «Сакрум і профаном». І, значить, 200 предметів автентичних, живопис, скульптура, тканина, меблі, значить, багатства. А в запасниках Олеського замку, в запасниках у Львові галереї мистецтв тисячі предметів, які десь треба показувати. Тобто ми маємо можливість, площі, може, не всі готові, але вони будуть готові, а галерея має, значить, величезний запас. Кожен предмет унікальний. Про кожен предмет можна розповідати дуже багато, але не буду. Міжнародна співпраця. Міжнародний центр охорони культурної спадщини за діяльність з 8 року по 13, по сьогодні десь порядка 50 семінарів з виїздами в Польщу, 500-600 чоловік навчені, з врученням сертифікатів і так далі. Ми просто взяли це на себе, нас підтримала область, тому що область нам фінансувала виїзди. От, а прийом, навчання і всі інші речі в Польщі – це наші польські друзі, Національний інститут спадщини. Оці семінари, значить, роботи слухачів центру, проект «Музей без кордонів» був дуже цікавий проект з Краковом, значить, реалізований. Проект церкви, знаменитої церкви в ЮНЕСКО, значить, ну і співпраця зі студентами.
Теж різні напрацювання, маса їх дуже цікавих. Студенти трошки, знаєте, вони трошки фантазують, але в кожній фантазії щось сидить цікаве і щось потрібне. Популяризаторська робота, заходи різноманітні, це все робилося, робиться і зараз, може зараз трохи менше, бо війна, слухайте, значить, не до танців, не до співів. Але тим не менше, якісь популярні, якісь наукові речі, значить, якісь такі, що би зацікавили наших людей, ми робимо. Проблеми до вирішення. Історико-архітектурний опорний план, план реалізації території, закріплення згідно діючого законодавства меж, вони встановлені межі заповідника, програма ревіталізації, відновлення діяльності консультативної ради, це обов'язково річ, яка потрібна. Ну і продовжувати треба на паспортизацію пам'яток. Я вам дуже дякую, значить, за увагу. 30 років – це багато, але бачите, в 20 хвилин чи 25 можна вкластися.